Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ось уже добу в російських пропагандистських телеграм-каналах не вщухають пристрасті. Там публікують скріни із соцмереж, де зять міністра оборони Росії Сергія Шойгу, блогер Олексій Столяров, нібито лайкнув антивоєнний пост Юрія Дудя, а потім видалив цей лайк. Після критики в особистому повідомленні він нібито відповів одній із жінок: «Зет-бидло забули запитати, іди на фронт, а не пізди мені тут». Незабаром Столяров опублікував новий пост, написавши, що нічого не гавкав і нічого нікому не писав. Олексій також попросив аудиторію мати свою голову на плечах, натякнувши, що це фейк, а сам він став жертвою маніпуляцій та фотошопу. Як повідомляє телеграм-канал «База», голова приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин прокоментував цей скандал. «Треба спіймати Столярова та привести його до мене. Я навчу його протягом шести тижнів, а оскільки я сам є зет-бидлом, то допоможу йому виправитися, відправивши його на бойові дії. Я не зовсім зрозумів першу частину запиту, але оскільки там було питання вдмухати чи не вдмухати російською вдуть ілі не вдуть, то перед цим можу йому вдуть», заявив Пригожин. Нагадаємо, глава Міноборони Росії чомусь і досі залишається на посаді, незважаючи на провал наступу на Україну і сотні тисяч російських солдатів. Можливо, він досі зберігає свою посаду завдяки заступництву президента. В той же час у Росії після тривалої відсутності на публіці міністра оборони Сергія Шойгу з'явилися чутки, що очільник оборонного міністерства серйозно хворий. У соцмережах поширюються відомості, що у Шойгу серйозні проблеми із серцем, дихання утруднене, були випадки знепритомнення. Напередодні, очевидно, щоб збити хвилю чуток про критичний стан Шойгу, міністра показали світові. Шойгу з'явився на тридцятисекундному відео про нараду Володимира Путіна із Радбезом. Якщо відео у ТВ-ефірі було спробою продемонструвати живого та здорового міністра, то вона вийшла провальною. Камера перед Шойгу смикалася, її намагалися коригувати безпосередньо під час включення. А сам Шойгу теж не виглядав людиною, готовою до ефіру, і намагався перед екраном поправляти краватку. Також можна було спостерігати, як на останніх секундах віконце Шойгу змінюється чорним екраном. Багато з тих, хто подивився відео, запідозрили фальсифікацію. У журналіста Олександра Невзорова склалося враження, що він дивився мультик. За офіційною версією Кремля, у Шойгу проблем зі здоров'ям немає. Міністр завалений роботою, і він не має часу спілкуватися з пресою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.